Добрий день, малята! Підскажіть, яка це казка? Так, ріпка. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Дітки, кого треба покликати? Так, мишку. Давайте зліпимо мишку, яка допоможе дідусеві, бабусі, внучці, кішці і жучці витягнути ріпку. Для роботи потрібні дощечка, пластилін сірого і чорного кольорів, серветка. Візьмемо сірий шматок пластиліну, розділимо його на частини. Нам потрібно один великий і сім маленьких шматочків. З великого шматочка круговими рухами зробимо кулю. Прямими рухами надамо їй яйцеподібної форми. Це тулуб. Передню частину загостримо, і вийде мордочка. З двох маленьких шматочків пластиліну скочуємо круговими рухами кульки. Потім сплющуємо їх. Це вушка. Прикріплюємо вушка по боках голівки. Один маленький шматочок розкачуємо в тоненький джгутик. Це хвостик. Прикріплюємо його до тулуба. З останніх чотирьох шматочків пластиліну скочуємо кульки. Це лапки. Трішки сплющуємо пальчиками і прикріплюємо до тулуба. Ніс і очі мишеняті робимо з чорного пластиліну. Відщіпуємо маленькі шматочки і скочуємо в кульки. Прикріплюємо носик і оченята.
Ось таке мишенятко у нас вийшло. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дідка за ріпку, тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Молодці, малята!